Всім привіт, друзі! Зараз ми поговоримо про дуже важливу зелену жабу, про нову зе-фаворитку президента Зеленського. Так, це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Поїхали. Отже, цілком можливо, у Сполучених Штатах Америки з'явиться посол, тобто послиця із кількома кримінальними справами. Тож давайте розберемося, чому Володимир Зеленський так активно протягує Ольгу Стефанішину на посаду посла у Сполучених Штатах Америки.
Тому дівочку в цьому випадку буду захищати.
Коли я дивлюся на всі ці танці стосовно пані Стефанишиної, то складається враження, що це такий корок, яким Офіс президента України прагне заткнути абсолютно всі пляшки в хаті.
Слушай, ну баба рабочая вообще.
Більше того, у цієї білявки Ольги є не лише підозри у кримінальних справах. Я нагадаю, що не так давно вона зіграла ключову роль у тому, що зірвала конкурс на посаду голови БЕБ. А саме, як ви пам'ятаєте, тоді фіналістом і переможцем став детектив НАБУ, якого звати пан Олександр Цивінський, і саме Ользі доручили зробити все, щоб збити цю кандидатуру, не призначити цього переможця і ще і оббрехати його перед нашими міжнародними партнерами. Найцікавіше, що цей детектив НАБУ свого часу займався дуже цікавими справами, як то активи Сергія Курченка, це от младоолігарх ще часів Віктора Януковича, або одіозного київського рішали, який абсолютно дружній з усіма політиками, але з Зеленським особливо, це справа Дениса Комарницького. Як ви знаєте, він ганебно втік за кордон. І от знаєте, я знайшла таке невелике відео, де пан Цивинський виступав на публіці, і я зрозуміла, в чому причина. Справа в тому, що цей молодий чоловік, він достатньо харизматичний, він явно професіонал в своїй діяльності, і там можна було зацінити, як зітхали під час його виступу молоді дівчата в залі. А як ми знаємо, харизматичні професійні люди зараз, особливо в епоху Зе, коли Зеленський та Єрмак уже активно готуються до виборів і до того, щоб у них ще був один термін на посаді, ну це просто зло. І таких людей треба або збивати, або надавати їм повістки, або влаштовувати жах, якщо вони вже мобілізовані і служать в лавах сил оборони. Ба більше, коли ми говоримо про це Бюро економічної безпеки, Банкова явно дуже не хотіла, щоб на його чолі стояла професійна людина, яка, не дай Бог, буде там розслідувати якісь схематози Тімура Міндіча чи Кирила Тимошенка. А отже, було прийнято рішення його активно збивати. І на цього Цивінського знайшли дуже страшний компромат. Виявляється, у нього є біологічний батько, і цей біологічний батько такий не дуже адекватний, він собі поїхав свого часу на Росію і мешкає там. Цікаво, що сам детектив НАБУ не спілкується зі своїм біологічним батьком, і це абсолютно нормальна історія. Подібну історію я чула на початку повномасштабного вторгнення, коли Міша Кацурін, знаменитий ресторатор і чоловік Наді Дорофєєвої, розповідав про те, що у нього є біологічний батько, І це такий зальотний русак, який потім поїхав служити в монастир на територію Росії. А далі, коли почалось повномасштабне вторгнення, розповідав Михайлу і своїм внукам, що ви там трошки потерпіть, вас уже освободять, бо ви ж там нацисти. Ба більше, з'являються нові деталі, і от тепер від народних депутатів, від Верховної Ради приховують документи, а чому ж цього переможця конкурсу на БЕБ не призначили. Зацитую, що пише з цього приводу Ярослав Железняк, народний депутат. Наша ТСК та комітет запитали в уряду всі документи, на основі яких КМУ прийняв незаконне рішення. Так ось, видати протокол і стенограму уряд відмовляється. Листи від СБУ теж, так як вони їх типу вже повернули. При тому, що запитали ми значно раніше, але таке, і ховають стенограму, і взагалі хто як голосував. Але що цікаво, коли відбувалося призначення цього нового зе-уряду на чолі із Юлією Свириденко, так от ця Свириденко, по суті, злила свою колишню колегу, ту ж саму Ольгу Стефанішину. От що вона каже про непризначення Цивінського на посаду голови БЕБ. Нам було внесено рішення, і ми, як члени уряду, розглянули це рішення, і кожен з нас мав можливість висловити свою позицію, утриматись, проголосувати за або відмовитись відповідно до цієї інформації, яка була почута відповідним міністром європейської інтеграції і юстиції, що стосувалося зв'язків з країною-агресором. Тож, знаєте, вийшов дуже гарний фінал із колишньою вже міністеркою юстиції і віцепрем'єркою з питань євроінтеграції, яка, по суті, завалила одне із ключових антикорупційних призначень в нашій країні.
Не люблю бандитів просто.
Але як ви думаєте, чи турбує Банкову такий відвертий red flag? Абсолютно ні, як і свіженька кримінальна справа від спеціальної антикорупційної прокуратури. Я нагадаю, що днями САП зареєструвало, значить, таке кримінальне провадження, в ході якого вони саме зараз перевіряють такі дуже цікаві факти, які були викладені в журналістському розслідуванні на порталі «Українська правда». Я нагадаю, що у цьому матеріалі від 4 червня 2025 року йшлося про те, як компанія «Арма» передає в управління такі дуже цінні активи в центрі Києва, як то будинок профспілок, не чужому чоловіку, а колишньому чоловіку і батькові двох дітей, цієї ж самої Ольги Стефанішиної. Ну, я вже сказала, що у Ольги Стефанішиної є дві кримінальних справи. Перша взагалі дуже цікава, вона тягнеться з 2013 року, ще тоді, коли Ольга Стефанішина була такою співробітницею достатньо рядовою в Міністерстві юстиції, яким тоді керувала легендарна і одіозна регіоналка Олена Лукаш. Так от, у 2019 році Ользі Стефанішиній винесли, значить, обвинувачення у тому, що вона чи то розкрадала, чи то розтрачала державні кошти в особливо таких великих розмірах і групою осіб. В чому суть була цього кримінального провадження? Наші західні донори виділяли гроші на те, щоб ми аналізували наше українське законодавство на відповідність до європейських законів, і от там Стефанішина попідписувала документи, де ціни були на цей аналіз дуже і дуже сильно завищені. І, як ви розумієте, різниця лягала в кишені потрібних людей. Цікаво, що свого часу в уряд Стефанишина прийшла з іншими цілями. Вона ходила на інтерв'ю до Катерини Осадчої. Катря Осадча питала її, чи не збирається вона там підшукати собі якогось нового мужчину, тому що на той час Стефанішина вже була розлучена вільна жінка.
Чи бачите ви для себе, що дійсно у кабінеті міністрів, можливо, ви знайдете свою другу половину чоловіка?
Залицянь однозначно можу сказати, що ні від кого не було. Я приходжу зранку на роботу, я працюю, мені треба максимально ефективно працювати, щоб раніше приїхати додому, раніше побачити дітей.
Але, бачите, чоловіка вона не знайшла, але Стефанішина зуміла подружитися з Банковою, зокрема з Андрієм Єрмаком, з Володимиром Зеленським. І, чесно кажучи, це інколи навіть краще, ніж якесь там одруження. Тому останнім часом, буквально за цей крайній тиждень, Володимир Зеленський почав дуже активно спочатку сватати Ольгу Стефанішину на посаду посла України в ЄС, тобто відправити її хотіли в Брюссель, а тепер уже активно президент тягне цю пані на посаду посла в США. Причому, щоб американці точно дали оцей агреман зе фаворитці, він придумав дуже-дуже хитрий кручу-вірчу.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Так, жінка розчерком пера президента стала такою собі уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва із США. От що сказав президент. У цьому статусі Ольга працюватиме, щоб не втрачати темпу в відносинах з Америкою. Поки тривають всі належні процедури погодження з Вашингтоном її кандидатури на посаду посла України в Сполучених Штатах. Тобто це така спроба обманути США і все-таки нагнути, призначити її попри таку дуже пістряву біографію. Насправді це люта їбаніна, крінж і руйнація подальшої дипломатичної служби, тому що коли ми проаналізуємо, хто у нас в різні періоди за різних президентів, навіть там за Віктора Януковича, їздив працювати послом до Сполучених Штатів Америки, це були найкращі кандидатури, це були високопрофесійні дипломати із листа А. Тому що Сполучені Штати Америки, Китай, Німеччина, Велика Британія – це ті країни, ну, куди відправляли найкрутіших українських послів, дипломатів, і, відповідно, ці люди, вони були завжди на вагу золота, президенти не розкидалися такими кадрами. Щоб не бути голослівною, я згадала, хто у нас працював послом у Сполучених Штатах Америки. Це був Олег Шамшур за Ющенка, далі за Януковича поїхав Костянтин Грищенко. Ну так, він був пов'язаний з регіоналами, але це все одно дуже високопрофесійний дипломат. Далі Валерій Чалий, якого я люблю і обожнюю за його високу, високу професійність, і ще був Володимир Єльченко. Так от тепер, під час періоду Зеленського і Єрмака, є таке повне знецінення наших послів, наших дипломатів, і відправляють на такі навіть дуже круті місця просто своїх подружок. Я вже почитала певні аргументи прихильників Офісу президента і всіх цих платних блогерів на зарплаті, валютних блогерів, І от у них є дуже цікава теза про те, що Ольга Стефанішина – це шикарний посол, тому що 100% вона дуже сподобається Дональду Трампу, він же ж там полюбляє слав'янських блондинок, і це, мовляв, дуже круте кадрове рішення. Навіть вже деякі писаки дописалися, що Стефанішина, мовляв, покрасивіше і поефектніше, ніж ще чинний посол пані Оксана Маркарова. І от чесно, це такий ідіотизм, тому що я нагадаю, що свій час Дональд Трамп був власником кількох конкурсів краси, там Міс Всесвіт і так далі. І він уже тієї краси набачився, ну просто, ну не знаю, вище вух. Ба більше, знаєте, Дональду Трампу давно вже там не 40 років, йому вже там 80, і чесно, його явно цікавить вже щось інше, ніж просто жіноча привабливість. Ну і знову ж таки, дивіться, ми в такій ситуації, коли просто жіноча привабливість, вона не спрацює. Дуже б добре було, якби ті люди, які відправляються працювати в США, були не просто там красивими слав'янськими блондинками, а і високоефективними спеціалістами в сфері американсько-українських відносин. Тим більше, як ми зрозуміли із останніх кейсів пані Стефанишиної, вона взагалі не вміє реагувати на критичні ситуації. Так, коли виліз черговий корупційний скандал, що Ольга Стефанішина, виявляється, вона живе в елітному ЖК в центрі Києва, і воно не задекларовано, і вона не може пояснити, за які кошти воно з'явилося, Стефанішина і її горе-піарники почали відбілювальну кампанію і не знайшли нічого кращого, як змусити бюджетників, які працюють в Мін'юсті, зняти гівноролик, який попахував совком. Ну а потім, коли у соцмережах почали питати, а що це таке, чому у робочий час працівники Мін'юсту займаються різною хернею і чому Мін'юст не може нарешті пофіксити певні питання, такі дуже кричущі і важливі, як то, наприклад, є купа випадків, коли у наших громадян України народжуються діти десь на території Європейського Союзу, тому що батьки перебувають в статусі біженців, і потім ця дитина не підтягується в Дію, неможливо знайти цього громадянина України. Оце Мін'юст пофіксити не може. А от щоб зняти якісь гівноролики, прославити свою шефиню в стилі «давайте влаштуємо флешмоб із роздвіганням ног», тут Мін'юст просто попереду планети. Тому я не здивуюся, що якщо таки Стефанішину протягнуть на посла України у Сполучених Штатах Америки, якщо вона десь зашквариться, якщо щось десь буде, якийсь скандал, якщо щось не вийде зробити з Дональдом Трампом і республіканцями, то така ж доля чекає і наших працівників нашого посольства у Вашингтоні. Вони теж будуть знімати оці гори тіктоки на підтримку своєї шефіні. Тому, знаєте, варто згадати оці дебати Зеленського із Петром Порошенком 2019 року, коли він говорив «Я ваш вирок». Але тоді ще не було зрозуміло, що це вдарить не тільки там по кандидату в президенти, якого Зеленський вважав своїм опонентом, а й по всіх державних інституціях. Тому зараз уже очевидно, що Чим людина більш зашкварена, чим у неї більше корупційних скандалів, але якщо вона вміло працює язиком на Банковій, то Банкова її обов'язково порятує. І врешті обов'язково знайде цій людині хорошу посаду або в РНБО, або в якості посла якоїсь дуже крутої країни. Ну, на крайняк Банкова завжди може заплющити очі, коли якийсь зашкварений їхній зе-корупціонер захоче тихенько піти в ліс і переплисти через Тису. Тому, друзі, маємо ще один кейс, як зелені жаби руйнують українську дипломатію і намагаються врятувати своїх людей від САП, від НАБУ і відправити їх працювати послами до Сполучених Штатів Америки, або до Брюсселя, або до Сполучених Штатів Америки. Тому слідкуємо, куди ж все-таки працевлаштують цю Ольгу Стефанішину. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, це був розбір нової зеленої жаби. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставте лайк цьому відео і ставайте спонсором чи патреоном, якщо вам подобається наш контент. Всім дякую.